Сиділа раз бабуся в хатинці край вікна. Якщо нікуди не пішла, то й досі там вона. Сиділа раз бабуся на лавочці сама. Якщо ж вона пішла звідтіль, то там її нема. Авторка цього чудового вірша Наталія Забіла, на чиїх творах виросло не одне покоління дітей. Критики характеризували її творчість як материнську пісню, цікаву, барвисту, розумну, клопітку, дбайливу. У творчому доробку письменниці близько 200 книжок для дітей.
Наталя Забіла, вірш називається «Весна». Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де наступить з-під землі, лізуть паростки малі, як у посів вниз правицю, зеленіє скрізь травицю, як лівицю підведе, сюди листя молоде.
На берізку гляне зблизька, у сережках все близька, до верби підійде, ба в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до простору, все линуть звірі пташки, все зелене молоде, за весна літо йде.
Народилась Наталя Забіла 5 березня 1903 року у багатодітній дворянській родині з дуже глибоким українським корінням. У її сім'ї любили мистецтво, живопис, музику, літературу. Мати її часто читала вірші, дитячі вірші, яких знала незліченну кількість. Тому Наталя змалку цікавилась літературою і почала писати свої перші вірші ще в дитинстві.
Наталя Забіла, метелик. Я іду, іду по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче, блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок і сховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду.
Цікаво, що прізвище Забіла має козацьке походження. Зокрема, в сім'ї Наталі Забіли існувала легенда про те, що їх предком був козак-характерник Петро Забіла із Борзни. Саме від нього походить прізвище Забіла, бо він любив забілювати усі страви сметаною або молоком.
Зірочки Наталя Забіла. Ледве ясне сонечко скотиться додолу, ледве вечір присмерку накриє ліс і поле, як на небі синьому понад цілим світом ми, веселі зіроньки, вогники засвітим.
Безліч ліхтариків сяєм над землею, сонну землю пестимо ласкою своєю, у степах мандрівниках і в плачах у морі ми дорогу вкажемо в синьому просторі.
А маленьким діточкам, що лягають спадки, ми хорошу казочку будем повідати, щоб їм сни приснилися радісні, бадьорі, квіти та метелики та блискучі зорі.
Майже всі книги Наталі Забіли написані для юних читачів, але і старше покоління теж полюбляє читати і перечитувати її твори. Наталя Забіла написала біля 200 книжок для дітей, які вийшли накладом 5 мільйонів примірників. Писала вона вірші, оповідання та казки для дітей ще з дитинства. Вона любила дітей, розуміла їх психологію.
Наталя Забіла «Веселий корабель». Пливем, пливем між хвилями на нашому кораблі. Пливем по морю синьому далеко від землі. Морські дороги вивчили відважні моряки, три хлопчики, дві дівчинки, веселі малюки.
Письменниці притаманне вміння просто і невимушено розмовляти з дітьми, уміння писати зрозумілою і цікавою, ліричною, зосередженою мовою для дітей. Це тому, що у Наталі Забіли було своїх четверо дітей, один хлопчик і три дівчинки. Ось вона і писала для своїх діток, про них і для них.
Автор Наталя Забіла. На зеленій галявині, там, де ясна трава, дзюркотить криничка, чиста лісова, до води схиляються квіти запашні, камінці виблискують в темній глибині.
Як же Наталя Забіла знає дітей, як невимушено веде з ними поетичну бесіду про квіти й траву, вітер, дерева, струмок, про свійських тварин і лісових звірят. Та все живе навколо. Прочитавши такі рядки, дитина не зможе залишитись байдужою до природи. Тому герої творів Забіли охоче саджають дерева, захищають своїх зелених друзів. Реальні діти живуть на реальній землі, але часом поринають у фантастичний світ.
Потрапляючи в незвичні ситуації, зустрічаються з різними героями.
Здивувалась чорна гава. Де ж це білий котик зник? Бачить гава, сьо-то, сьо-то, враз вилазить з димаря, весь у сажі білий котик. Чорний, чорний, як мара.
Особливе місце в творчості письменниці посідають віршовані казки, такі пісенні, легкі, цікаві.
Була собі хатинка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки, а 100 дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочки, набрали цілий віз.
Проліски Наталія Забіла. Як зелені списи з вогкої землі витнулися в лісі проліски малі. Я візьму лопату, в ліс я побіжу, пролісків багато в горщик посажу. Може, знов навмисно вернеться зима, зірве свіже листя, гілля полама.
Багато творів Наталі Забіли покладені на музику вже в наш час. Це дуже цікаві, мелодійні дитячі пісеньки, які з задоволенням слухають і дорослі, і діти.
Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг, лишила в хаті песика і вийшла за поріг. Вертається, ой лишенько, подівся десь пиріг. І бідний, бідний песик голодний спати ліг.
Цвінь, цвірінь, добрий день, казка. Цвінь, цвірінь, весна прийшла, прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильце, цвінь, цвірінь, на ганок мій, розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий.
Вітер полем побігає, колихає колоски. На прогулянку до гая йдуть веселі малюки. Пісня лється, стежка в'ється, із низинки на горбок, а назустріч гай сміється. Прошу, прошу, холодок.
Підростуть малята, але не забудуть улюблену свою письменницю, адже попереду на них чекають інші, більш дорослі твори майстра.
Лізе, лізе равлик по моріжку,
Виставляє равлик довгі ріжки, а на спинці в равлика хатинка, заболить, равлик, у тебе спинка. Ні, не важко, равлику, ні, не важко, бо легка хатинка черепашки. А за те, як поруч небезпека, равлику додому недалеко.
Назбирали ягоди, забрели сюди відпочити в затишку, сіли край води. Ходить у лісі шелест, дзюркотить вода. Це казка криниченька нам розповідає.
І залишиться на все життя в людській душі Наталя Забіла, поет, казкар, драматург.
Наступила весна, сонячна до світа. У садочку запашна яблуня розквітла. Ми скопали наш садок, щоб ростала травка. Під бузком, де холодок, половили вавки.
Потім змазали вапном всі дерева ніжки і посипали піском у висоту доріжки. І на кожній деревці ми сьогодні зранку прив'язали прапорці від воріт до ганку.
Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімейчка, сімейчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки, а 100 дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварила борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок вони принесли вмить, і склали з них будиночок, і стали в ньому жить, і склали з них будиночок, і стали в ньому жить. Пумп, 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 пумп. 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 А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була би досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Була б і досі хатка, дірявий чобіток. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп. Пумп, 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 пумп.